Так, поки я його ще не обмотав, зараз покажу, які його параметри. Так, 14. Так, 4, 30. І всередині 20 сантиметрів. Це приблизно. Ось така железяка для трансформатора. І так, вже наш апарат готовий. Силовий трансформатор, трансформатор для подачі проволоки, керування силовим трансформатором, 10 магнітних пускачів для регулювання току зварювального. Якийсь автоматик був, якого було, ну, який був, такий вставили. Там три реле автомобільних, примотаний ізолентою. Я думаю, буде робити. Може, колись щось і краще зробимо. Випрямляч. Ну, з діоду, що було також під руками, з того й робили. Ніхто нічого не купляв. Дросель. Железяка була з совєтської мікроволновки трансформатора. Зазор 2,5 мм між желізом. І десь 30, може 40 витків намотано сіпом. Ну, трансформатор також сіпом намотаний, просто сіп обмотаний ізолентою чорною тряп'яною. От якийсь вентилятор був, який був, такого вкинув, бо дросель трохи гріється. Діоди менше гріються, а дросель сильно гріється. І ось там моторчик з реношки, з дворників.
Якось так. Там катушка з проволокою і все остальне. Зараз покажемо, як воно це все діло працює. А, і ще. Ось усі органи керування. Це перемикаємо силу струму. Це полуавтомат, нейтральне і для електродів. А цей перемикач перемикає скорость подачі проволоки. Ось так воно тут все зроблено. Плюс-мінус. Я думаю, буде робити. Що цікаво, ось цей рукав. Ну, на зварювальному пристрої було написано, що 280 ампер видає. Я чуть більше мінімалки варив, їм уже він гріється як скотина. Десь нас дурять. Так, ну, я вже тут поприхвачував це все діло. Будемо приварювати. Це для дровокола робимо ножа. Ця железяка, ну, казали, що 65-та сталь, якась шрипса в кар'єрах використовується, ну, камнерізальних станках. А це звичайна знизу. Ось двадцятка. От фрезеровано було ось такий пазик. Ми його сюди вставили, щоб трохи крепче трималось. І зараз обваримо. Ми таких вже зробили 4. Ну, ще дофрезерувати потрібно буде. А от зараз ми це будемо і варити. Іспитувати наш апарат зварювальний. Ну, ось, погнались. Так, ось так з газом виглядає шов. Зараз другу сторону буду обварювати. Ну, це ми зараз пройдемося ще раз. Другу сторону будемо обварювати. Покажу, які параметри його, ток і все остальне.
Так, що у нас по нагрівах? Діоди трошки теплі. Дросель градусів 70.
Трансформатор. А трансформатор зовсім холодний. Так що якось так. Апарат зроблений максимально дешево з того, що можна знайти на будь-якій мусорці. Трансформатор. Ну, железо для трансформатора було взято статор з двигуна на металоломи. Став 400 гривень. Діоди якісь в мене були. Ну, які були, такі я поставив. Два таких, два таких. Буде робити на цих. Дросель з мікроволновки совєтської старої. Також на металоломі куплено. Став там гривень. По 20 гривень кіло можна порахувати. 10, 10, не 10, 8 кіло важив само це железо. Це важило 40. Ну, це мені дешевше порахували. Железяку. Провод був ось такий сіп. Зараз покажу. Ось такий сіп був. Ми з його ізоляцію зняли і обмотали чорною тряпяною ізолентою ось такою. Ось так ми його обмотали і намотали. Так що якось так. Моторчик для подачі. Зараз чик. Ось той моторчик. Блін, зараза, фокусируйся. Ось той моторчик з реношки, з дворників. Що тут ще? Ну, проволока стандартно. Ось таку красну барабашку знайшли. Десь валялась мене, не пам'ятаю, з чого вона. Пускачів магнітних мене було багато. Ну, ще осталось їх мішка два різних. Маленький трансформатор теж звідкись взявся, я не пам'ятаю. Ми його перемотали і зробили так, як треба. Ось як воно виглядає все. Переключається галетним перемикачем. Кожний вольт, починаючи з 6 вольт, кожний вольт робив выход. Це для подачі для моторчика. І ось там другий пакетник стоїть для перемикання ну, сили струму. Тоже вони були куплені два на металоломі <laughs> також. Я їх купив штук 6, мабуть, чи 8 там було. Ну, то таке. Два тако подійшло нам з їх. Ось так воно все приблизно виглядає. Опресувати нема чим. Так що буде робити так. Його варіантів немає. Ось там три реле.
Ось я їх замотав ізолентою так, щоб вони це случайно ніде не замкнули нам нічого. Три автомобільних реле, ну, реле звичайних. Получається на включення магнітного пускача силового одне реле, друге реле на подачу проволоки і третє реле на ввімкнення газу. Ось там газовий клапан стоїть. Ну, теж з машини десь з ГБОшки знято. Ось так маленький випрямляч виглядає. Ну, я б сказав, два штуки їх там. Один випрямляч йде чисто на подачу проволоки, а інший на керування, на питання реле. Якось так. Так що якось так воно робить. А, і ще було куплено ось цей розйом. 600 гривень. І там ще плюс-мінус ізолента. Ящик цей також був куплений. Ось такий він. Ось так виглядає цей ящик. Теж десь там 400 гривень став цей ящик. Кольосика у мене десь теж колись щось купляв, були ось такі 4 штуки. Ми їх переділили сюди. Залишилося, ну, то ми потім знайдемо. Потужного вентилятора встановити сюди, щоб охолоджував і дроселя і випрямляча нашого силового. Так що якось так. На все про все було потрачено десь 1800 гривень. І так воно виглядає. Регулювання зроблено, ну як вам сказати, мотаємо первічну обмотку, ну це по первічній обмотці трансформатора регулювання. Виходить кожних 8 витків, я робив виход. І це все комутується з цими пускачами. А 8 витків це 1,5 вольта на виток. Ну, це коли на максималках буде робити трансформатор, 1,5 вольта на виток видає. Так що якось так. Конденсатори я поки ставити, ну, не збираюся, хоча вони там є. Мене поки і так влаштовує, як воно робить. Дросель трохи шумний, ну ми з цим якось будемо миритися. Важить це все діло десь кілограм може 80. Ну, то нічого. Ось той тумблер також був придбаний на металоломі. Так що якось так. Ось цей тримач від старого полуавтомата, того, що в мене був. Ну, блін, на ньому було написано 280 ампер. Ну, полуавтомат якби видавав 280 ампер. То, що було написано. Ну, при цих токах, що я сьогодні робив, Ну, получается, сантиметрів 30-40 проварюєш, і треба минут 5 ждать, поки держак остине. Тому що греється, як скотина. Не знаю, чому це, але греється. Ось який цей був полуавтомат у мене раніше. Ну, він якби робить, там десь мікротрещина чи що. Даже 305 ампер, не 280. От. Ну, він таке собі робить. Він то робить, то не робить. Ну, скоріше за все, десь мікротрещина в його на платі. Ну, мені моїм понравилось краще варити це, що я зложив сам. Так що якось так. Значить, тут він не видає заявлених амперів, заявлений струм, який, ну, виробником заявлений, не видає, значить.